Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я думаю, що багатьом із вас уже відомо, що від мене YouTube заблокував дуже багато роликів, які мені прийшлося по-новому перезагружати на канал, аби зберегти рецепти. І то було якби по моїй вині із-за музики. Ну а й бо сись ролик, який я нині загружаю, бандерики або бендерики, я не знаю, чого він заблокував, просто так. Я то, то случайно увиділа, так їм прогорнула, я навіть і не виділа, та загружаю його по-новому. І нині хочу поділитися з вами рецептом дуже цікавої страви із дуже цікавою назвою бендерики. По-простому кажучи, блінчики із м'ясом. Страва за сяким рецептом получається дуже смачна та й ситна. Можеш приготувати навіть до святкового столу. І сякі блінчики з м'ясом спокійно можеш заморозити у камеру, а коли вам треба, при потребі просто берете, поджарюєте і готова страва. Сякі бандерики подають із подливу. Подлива може бути або грибна, або із курячим м'ясом. Ми кажемо біла подлива. Як я роблю такі подливи, у мене є на каналі, я вам лишу ссылку і на грибну, і на білу подливу. Можете перейти і подивитися. А можеш їх їсти і самі, або просто із якимось соусом. Ото вже ся кожен їсть по своєму бажанню. Я вам усе покажу і розкажу, як це воно робить. Робиться все дуже легко і дуже просто. Я впевнена, що в кожної хазяйки получаться сякі бендерики. Лише я не знаю чого, я май часто на них кажу бандерики. Все, приступаємо до роботи. Для блінчику мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Яйця, молоко, соняшникова олія, вода і сіль. У муку висипаю сіль, мало роблю таку всередині ємність, виливаю яйця, олію. Яйця у мене такі доста великі, якщо май малі, можеш покласти і чотири. Наливаю молока, не все молоко, і так десь половину. І починаю колотити тісто, бо все ся не місить, а й заколочується. Можу то робити вінчиком, лопаткою, а я то роблю міксером, бо так мені май скоро. Раз госяк маленько якби розмішаю.
Збираю із стінок. Так, і ще тут треба додати молока. І все, тісто у мене готове. Воно має бути сяке ріденьке. Я сяке заколочую, аби було рідке. І все, можеш жарити блінчики. Блінчики я жарю на сухій сковородці, на сухому фанделі. Но перший раз, коли перший блінчик кладу, кладу капочку олії, просто фандел всяк файно і змащу. А другий вже не буду, бо я у тісто додавала олою, так що другі вже жарять так. Фандел у мене розогрітий. Наливаю. Тепер його так розчиняю по всій сковородці файно, акуратно, аби все зачинило. І жарю на одну сторону пару минут і на другу. Блінчик я обертаю сякою лопаткою, дуже зручно. І жарю з другої сторони.
Пройшло буквально одна минута і забираю.
Наливаю другий, розчиняю його. Так, блінчики я попекла, якісь вони получили, вийшло їх доста і много. Можеш їх уже із чимось мастити і їсти, подавати на стіл. Тут у мене є м'ясо і цибуля. М'ясо може бути любе: говядина, свинина, курятина, може бути навіть змішаний фарш. У мене м'ясо індичка, а подойде любе м'ясо. І цибулю я надрібно покришила, так як на зажарку. Та ще, крім цього, мені треба олію, спеції, мож зелень. Ото вже я все по ходу вам буду показувати. У фандел наливаю олою, приблизно одну ложку, півтора столової ложки, так приблизно.
Висипаю сюди цибулю і жарю її до світло-золотистого кольору. Цибулька ся у мене поджарила. Кладу туди пів чайної ложки солодкої паприки, розмішую пару секунд і кладу туди нараз фарш, м'ясо. Як я вам і казала, може бути любе м'ясо, яке у вас є, яке ви любите, можете брати. І прожарюю його всяко разом із цибулькою. Треба його файно посолити до смаку. І трясу чорний молотий перець, теж за смаком. Ну дивіться, із спецій ви можете додати ще якусь приправу, яку ви любите. Або суміш трав, ну то вже все по вашому бажанню. І аби м'ясо було таке м'яке, соковите та й ніжне, мало підливаю водички і так його буду тушити з водичкою, аби воно було май сочне. Буквально там п'ятдесят-шістдесят міліграм я влила. Водичка і так далі википить, а м'ясо все стане е, таке м'якеньке і дуже таке ніжне. М'ясо у мене готове. Е, водичка з нього май википіла, а все одно воно стає сочне. І все, воно вже, в принципі, можеш його виключати. Но я ще в кінці додаю зелень петрушка. Можете додати зелень кропу або любу зелень, яку ви любите. Воно буде ще май смачне. Перемішую із петрушкою. І начинка у мене повністю готова. Плиту виключаю і забираю його із огня. Так, блінчики у мене готові, вони вже і простили. Начинка теж готова і можеш е, крутити наші бандерики. Зараз я вам покажу, як я то роблю. Робиться то дуже легко. Блінчик розрізаю наполовину, кладу на тарілку зрізану частину стороною від себе. І цю полукруглу сторону завертаю. Дивіться, як воно виглядає. На сей край кладу начинку. Цим краєм закриваю. Так, аби ся туйка якби сходило. Далі беремо і закладаємо сюди, аби ся туйка сходило. Далі опять, аби ся туйка сходило. І виходить такий якби трикутничок. Тепер його або зачиняємо усередину, сяк, як я вам показувала, або, якщо вам тяжко зачиняти всередину, просто сяк. І зверху ся зачиняє і все.
Коли се буде жарити, цим швом кладете його униз, воно ся прижарить і так само вони будуть файно держатися і все. Бандерики я всі поліпила чи покрутила. Всяка получилася ціла гора. Тепер їх треба жарити. Дивіться, як вони виглядають, файні. Показую вам із усіх сторон. У фандел наливаю олою. Так, не дуже много. Розчиняю по всьому фанделові. І викладаю наші бандерики. І всяк їх поджарюю з двох сторін до такої рум'яної шкориночки. Обертаю на другу сторону. Подивіться, яка лакомна шкориночка. Файненько їх викладаю. І все. Видите, вони ся не розпадають, файно держать ідеальну форму. Легко їх брати у руки, можеш їсти їх навіть руками, або вилку, на тарілку. В общем, як собі хочете. Подивіться, яка красота у нас на тарілочці. Кулько много можеш зробити різних страв із простих блінчиків. Викладаю їх опять на тарілочку і до остальних. Це така страва, що вона може бути і святкова, не лише на такий день. І нараз вам показую, як вони виглядають усередині. Дивіться, там м'ясо, начинка м'ясна, сочна і дуже смачна.
Рецепт, так як завжди, ви знайдете у описі під відео. І приготуйте для себе сяку страву. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на інстаграм. Ссылка буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які ви маєте. Ото допомагає розвивати мій канал, за що я вам щиро дякую. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!